Питання наступне: чи можна нейтралізувати розтягнуту шкіру на брюшині без операції? Ну, скоріш за все, мається на увазі, чи можна прибрати розтягнену шкіру живота без оперативного втручання. Насправді все залежить від того, наскільки ця шкіра розтягнута. Тому що якщо у вас струнка фігура, щільна шкіра, яка трішки, може, там якось розтягнулася після народження дитини чи перепадів ваги, то ці там декілька міліметрів можна скоротити максимально без операції шляхом використання так званого РФ-ліфтингу, морфіусу, коли мілкоголковий такий ліфтинг використовується, він вводиться в шкіру живота, і вона може на декілька міліметрів покращити якісно стан шкіри. Але якщо ви бачите, що над лінією білизни є нависання складки шкіри, тобто вже є надлишок шкіри, то, на жаль, ніякий радіохвильовий ліфтинг не допоможе. Тут потрібна вже радикальна операція, абдомінопластика, коли робиться великий розріз, і ця вся перерозтягнута шкіра видаляється і натягується от по лінії білизни, і це вже виглядає дуже-дуже естетично і дуже натурально.